Галина Гордасевич. Для мене культ не абстрактне поняття. Для мене культ не абстрактне поняття, Не історія стара, як легенда. Для мене культ, якщо хочете знати, це молодість за ґратами проведена. Це не розмова, коли робити нічого, Не запізнілі жалі та зітхання. Це мої вірші на столі у слідчого про першу весну і про перше кохання. Липи розквітлі вливаються в вікна, вальс із парку кличе до танцю. А я ось зараз признатись повинна. А в чому ж я, власне, повинна признатися? Для мене електрика – це світла озерця, що їх ліхтарі розливають у темряві ночі. Вона мені стала пороком серця, ранніми зморшками підкреслила очі. Це, може, не має великого значення і в історії ніяк не позначиться. Та коли у дівчат були перші побачення, коли їм хлопці почали всміхатися, я заповнювала блоки бетоном, я розвантажувала баржі з цементом. Я дуже пізно познайомилась з капроном і ще пізніше із перманентом. Та якби до мене з'явилась фея, що може виконати прохання кожне, я б не стала просити у неї забрати в мене життя тривожне. Я б не схотіла прожити по-іншому жодного дня, ані жодної хвилі. Всі мої дні у минулому лишені, шрами на серце моїм залишили. Тільки якби не минуле, не пройдене, не було б і мене ось такої, як зараз. Я бережу свої згадки, як ордени. Найстрашніша із зрад – це себе зрадити. Якщо я все це разом з країною змогла перетерпіти і подолати, значить, стала я мудрою, значить, стала я сильною, значить, в світі ще мушу зробити багато. Переможного миру вам!